Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам дуже смачний маковий пиріг. Готується просто із простих продуктів, завжди добре вдається. Тільки подивіться, який м'якенький він виходить, а всередині вологий, ароматний, дуже смачний. Я буду готувати такий пиріг на Великдень, пропоную спробувати і вам. Для початку нам потрібно з'єднати яйця і цукор та збити це все міксером до утворення пишної світлої маси. Далі додаємо до цієї маси молоко, олію, насипаємо сухий немелений мак, а також манну крупу та все ретельно перемішуємо. Наприкінці додаємо борошно і розпушувач і замішуємо тісто. Я вже багато років незмінно користуюся розпушувачем Dr. Oetker, тому що дійсно хорошої якості. Можна не хвилюватися, з ним тісто завжди добре вдається. В результаті виходить ось таке тісто, що за консистенцією нагадує сметану. Форму для випічки застеляємо пергаментом і перекладаємо сюди тісто. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів приблизно 35-40 хвилин. У готовому пирогу робимо ось такі проколи шпажкою, щоб краще вібрався сироп. Далі готуємо сироп для просочування. Для цього в сотейнику з'єднуємо цукор та воду і відправляємо це все на вогонь, щоб закипіло. Після того, як сироп закипів, варимо його ще 7 хвилин. Коли сироп охолоне, щедро просочуємо ним пиріг. Далі приготуємо помадку. Для цього до сметани додаємо цукрову пудру, а також ванільний цукор. Як бачите, ванільний цукор у мене теж від Dr. Oetker. Цього одного пакетика вистачає, щоб надати випічці приємного ванільного аромату. Далі змащуємо пиріг сметанною помадкою. Зверху посипаємо подрібненими волоськими горіхами і залишаємо пиріг в холодильнику просочитися щонайменше на 5-6 годин. Це дуже проста, одночасно дуже смачна випічка. Рекомендую спробувати, бо такий пиріг чудово підійде як у будні, так і на святковий стіл.